Вітаю, ви дивитесь новини Live. Я Марта Байдака. Сьогодні перебуваю під стінами Галицького районного суду. Саме тут вже зовсім скоро розпочнеться чергове слухання справи щодо вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Нагадаємо, що справу В'ячеслава Зінченка вже перекваліфікували і йому загрожує довічне позбавлення волі. Всі деталі цієї справи дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів, а також на нашому сайті Новини Live.
Марта, ти пожартувала зараз чи ні?
Ні, я ж кажу, щойно сказали, що суд заміновано. Сказали на вихід.
Діма, рятуй.
Дайте вам.
Будь ласка, всі покиньте.
Та виходимо, виходимо.
Ну ви що думаєте, що вам хтось жартує чи що? Що там нема проходу? Порахуй скільки. Порахуй, Володь, скільки людей, рахуй кожну людину, яка виходить.
Подружча робота тобі надала. Дивись, ми працювали, але все одно типу ввечері на Різдво це